Сьогодні в аграрному університеті остання гра за кубок ректора протягом двох місяців боротьби пригадують футболісти було все і перемоги, і поразки, і саме непередбачуваність робить цей вид спорту привабливим. Ініціювали турнір студенти, які займаються не лише футболом, а й іншими видами спорту. Команда у нас как состоит из не только футболистов, то есть я занимаюсь сам профессионально баскетболом. У нас один из биатлонист, один Теквандо, мастер спорта и совместный кикбоксинг. То есть мы собирали команду ну, из таких непрофессионалов. То есть было желание огромнейшее выиграть. ну, Мы благодарны очень организаторам турнира, что дают такой шанс. Спортсмени додають, змагатися за кубок ректора виявили бажання не лише студенти зі СНАУ, а й з інших сумських вишів. А відтак і кубок став престижнішим та популярнішим. Турнір був дуже складний, суперники молодці теж ну, тобто, боролись всі до, до останнього. Було очень парочка напряжених ігр. Но в этом році ми немножко виявилися сильні. Я думаю, може, удача, може наша підготовка. Під кінець змагань урочисте нагородження без подарунків та грамот не лишився ніхто. За підсумками турніру відзначили кращого гравця та бомбардира. А найбажаніший приз кубок виборола команда зміни. Ректор СНАУ відзначає, не підтримати ідею змагань було неможливо. Молоді люди просто прийшли з зарядом определеної енергії, і ми вирішили зробити перший такий хороший показательний круг. От іменно по спорту ці два місяці це було напряження, тому для позитивного настроя, студенческой жизни, я думаю, мы подняли один из самых серьезных и важных пластов. Это физическое развитие и моральное удовлетворение и от участия, и от победы. На эти соревнования у нас будут проводиться каждый год. То есть мы увидели, что студенты заинтересованы в этом, они это хотят, у них есть потенциал, они, и мы предоставляем им поле там, где они могут себя реализовать. Реалізація у спорті одна з важливих складових навчального процесу, переконаний Олександр Петренко. Тому для студентів, які бажають займатися спортом на базі університету, незабаром створять спортивний клуб. Він поєднає в собі безліч секцій на будь-який смак студента.